Номер телефону, є повністю вся інформація. Отакий от ловольчик 244 з кабіною. Грохотна 31 тисяча, пряма і бокова там 52 тисячі. Так, соліси 105. Вот такі от два красавчика есть. Не, білоруса немає, є Соліс 105. Набагато буде цікавіше, ніж білорус. Оріончик. <coughs> РФ 404 найтяжча сороковочка на 28 колесах із повністю рівною підлогою, з реверсом. От, понижена, повишена, ходозменшувач. Кермо регулюється по нахилу. Да, от різниця стоїть.